Війна в Україні зробила наші слова важкими і правдивими. І казати «любіть ворогів» під звуки сирен непросто, але любов Христа не скасовує суд і не заперечує справедливість. Любов – це не безкарність. Є вороги, які вбивають, гвалтують, руйнують. Вони мають бути засуджені і покарані. Бо так діє правда. Є інші, хто не вбиває, а проклинає і ненавидить. За них потрібно молитися, берегти власне серце і просити, щоб навіть із болю виросло щось, що веде до життя. Навіть е, якщо здається неможливим, варто спробувати. Цей вибір змінює не тільки того, хто молиться, але й світ навколо. Коли Христос сказав «підстав іншу щоку», Він не закликав до безсилля, і сам, коли його вдарили, не підставив другу щоку, а спитав: якщо я сказав зле, доведи, а якщо добре, за що мене б'єш? Він вимагав справедливості, отже, його слова не про пасивність, а про те, щоб не відповідати злом за зло, щоб діяти по правді, а не з помсти. Підставити іншу щоку – це не означає дати себе нищити, це означає не дозволити злу визначати, як ти чинитимеш. Амінь.